Шановні покупці магазину «Методична палітра вчителя», представляю вам перший урок із серії уроків до курсу «Всесвітня історія 7 клас». І перший урок носить назву «Середньовіччя. Час пригод». Уроки всі побудовані в стилі ВАУ-уроків, вони цікаві, захоплюючі і, власне, інтригують учнів від самого початку. Всі уроки побудовані за однією схемою, за однією структурою, і сьогодні я вас познайомлю із такою ж невеличкою екскурс зроблю по уроках, і, власне, всі інші уроки будуть побудовані так, як побудований перший урок. Тому я думаю, що варто мене послухати і варто буде потім ці уроки придбати. Розпочинається кожен урок із інтерактивної розминки. Власне, це у нас ось перший слайд Грайландія. Тут ми повторюємо те, що ми вивчали в 7 класі. Ресурси різні. Ну а далі ми переходимо вже до іншої сторінки, де будуть розміщені тести Тестоленд. Також тут будуть якби зразу розминка, а потім будуть якби інтерактивні тести, от, які захоплюють учнів. Ну, бачите, що презентацію супроводжує ось такий цікавий хлопчик. Ну і потім вавфук і мета уроку.
Я маг історії, і сьогодні відкрию вам портал у середньовіччя. Вам здається, що середньовіччя – це просто замки та лицарі?
Ось такий маг історії буде супроводжувати кожен урок і інтригувати учнів від самого початку. І ця інтрига буде протягом уроку тривати. І кожного разу маг історії буде учнів зацікавлювати. Ну і це буде така типова одна із сторінок для всього курсу. Потім у нас ще йде вавхук зачарування часу середньовіччя, тобто ми продовжуємо учнів інтригувати для того, щоб захопити їх і самим уроком, і, власне, всім курсом. Ну і потім йде вступ до середньовіччя. Тут, знову ж таки, коментарі вчителя, мета, потім у нас занурення в контекст, актуалізація знань, кожен урок починатиметься із того, що було вивчено на попередньому році, що учні пам'ятають. Потім у нас основний зміст, слухаємо, аналізуємо, відчуваємо, і тут буде розкриватися основна тема. Ну, це якби ось розпочинаємо ми з тим, що згадуємо курс 6 класу «Всесвітня історія», досліджуємо історію і суспільство. Далі в нас іде вже розповідь про середньовіччя на декількох слайдах. Ви бачите, що є теми, є дати, є терміни, цікава виклад такий у плані такому дитячому. Ось таке веселе, корисне було те середньовіччя. Тобто сухий і не сухий і неформальний виклад, що, ясно, також буде учням цікаво. Ну, є у нас схеми, ось періоди середньовіччя, і далі ми знайомимо учнів взагалі із усім тим курсом, із тими темами, які будуть вивчатися у розділі. Знову ж таки, бачите, все цікаво, яскраво та інтерактивно. От, і, власне, вже учні будуть знати, що чекає їх протягом року. Ну, і ось такий ще відеоскрайбінг можна використати, щоб заохотити учнів, зацікавити їх.
Це дозволить узагальнити та систематизувати отримані знання, а потім у нас вже йде робота в групах, обов'язково на кожному уроці, от в стилі середньовіччя. От, далі будуть інші цікаві завдання і розділ аналітика осмислення, запитання для критичного мислення, творче завдання обов'язково і обов'язково завдання зі штучним інтелектом. Ось такий хлопчак разом з роботом буде пропонувати вашим учням різноманітні завдання. Потім у нас іде магічна гра, знайомство із середньовіччям. Треба натиснути на картинку, ви заходите ось на такий сайт, і це посилання копіюєте в браузері, даєте своїм учням, і вони виконують завдання. Тобто різні будуть типові завдання, різнотипові, і всі вони будуть доступні для роботи учнів і для того, щоб ви мали можливість все це перевірити, от, і побачити їхні результати. Ну, а далі у нас іде рефлексія і мікротрансформація, що кладу у свій рюкзак знань. Ось відкрите обговорення і запитання для учнів. Потім у нас іде рефлексія, які факти найцікавіші, ну і мікротрансформація, як урок допоміг по-іншому поглянути на історії, і які уроки середньовіччя можна застосувати в сучасному житті. Тобто епоха середньовіччя не просто для того, щоб вивчили, а для того, щоб якісь, можливо, винесли уроки і, власне, поєднання науки із сучасним теперішнім днем, що учням буде, звісно, цікаво і заставить їх замислитися над тим, про що говорили, що вивчали. Ну, власне, для цього і існують мікротрансформації. Ну і потім висновки обов'язково. Ну і також домашнє завдання, яке передбачає різні рівні. Ось, власне, за такою структурою будуть побудовані всі уроки. Ви бачите, що дизайн відповідає темі. От ці уроки, вони розміщені у ресурсі Canva, от, що дозволятиме мені їх доповнювати. Ну, а із ресурсу Canva ви потім можете собі їх завантажити у форматі PowerPoint, якщо вам це буде необхідно. Ну, ось ви отримуєте таке посилання для перегляду доступне, а далі, натиснувши на кнопку «Завантажити», ви вантажите його в форматі PPTX або, ну, тобто PowerPoint, але при цьому ясно зберігаєте академічну доброчинність. Ну і, власне, це не перший урок із цієї серії, ось ще один демонструю коротко велике переселення народів, інтерактивна розминка обов'язково присутня, знову ж таки, Грайландія, от, і різні тут будуть ресурси, як я вже говорила, буду також додавати. Далі йде в нас тестоленд, от, тобто тут тести за попередньою темою, за загальною характеристикою середньовіччя. От, ну, а потім далі учні продовжують працювати над темою уроку. Ну, завдання будуть різні, як я вже сказала, і ресурси також будуть різні. Потім у нас вау-хук уроку знову.
Герої, ви частина великого переселення. Ваш шлях через гори, річки.
Знову у нас маг історії зачаровує учнів і веде їх уроком. І знову ж захоплюючи вже від вчителя, от ми знову намагаємося їх до теми підвести вступ, ось формування мети обов'язково, очікувані результати. Ну, а далі в нас іде вже модель пірате, тобто за якою ми працюємо над уроком, це учні, ми повинні захопити їх через гейміфікацію, через цікаві завдання, пов'язати історію з сучасністю, і все це відслідковується у подачі і побудові презентації до даного уроку. Далі йде в нас уже вивчення основної теми, ось такі використовуються цікаві сторінки, використовуються схеми, ментальні мапи, все, що необхідно до уроків історії, карти також, я ж кажу, із такою знову ж таки схемою, робота з поняттями будуть побудовані всі уроки. Групова робота, аналітика осмислення, тут у нас знову ж таки запитання для критичного мислення є, і це типово є творчі завдання, ну і також додала сюди стратегію ДОК, тобто різнорівневі завдання, і стратегію СТАР, тобто тести, які відповідають міжнародним стандартам. Ну, потім у нас рефлексія і мікротрансформація для того, щоб знову ж таки учні зрозуміли, навіщо їм було вивчати цю тему, що кладу у свій рюкзак знань. От, і ці всі мікротрансформації будуть такі, які будуть цікаві вашим учням і які будуть розуміти, чому вони вивчали цю тему і навіщо вона їм. Тому рекомендую вам ці уроки. Сподіваюся, що моя розповідь була вам цікава. От, і ви придбаєте ці уроки і проведете їх не просто як уроки, а дійсно як ВАУ-уроки, які будуть захоплювати ваших учнів і давати їм знання.